Ми їх завжди церкву позакривали. І поїхали, я додому поїхав, тут не живу, я сам живу в Корецькому селі. І приїхали сюди. Подивимося, розгадіяж, якісь кажуть, кажуть, зараз люди всякі бувають. Якісь кажуть, біс його вселився. Каже, щоб щось украв, то нічого не украв такого, щоб все таки по мелочах. Але ж ти такого нашкодив. Ікони побив, думали, що та у нас в церкві якісь є, ну, та й ікони якісь, ну, коштовні. А у нас церква ж построєна аж ще з вісімдесят дев'яносто шостому році. Ікон нема таких, ну як вам сказати, дорогоцінних. Та так, познімав да побив ікони. А так, щоб таке, щоб дорогоцінне вкрав, то нічого не вкрав.
А він е, велику, великий збиток наніс для церкви?
Ну, десь на тисяч п'ять-шість. Ну, кажуть, вже там десь понаходили всякі, там, ці ж, речі, які покрали.
Я добре. Як е, представтеся, будь ласка.
Голодун Валентин Миколайович, протоієрей. Протоієрей Валентин Миколайович.
А якої це, як ваша церква називається?
Свято-Михайлівський храм.
Угу. Написав?
Начальника Корецького районного відділу міліції, майор міліції Ільчук Юрій Анатолійович.
Юрій Анатолійович, розкажіть, будь ласка, що трапилося в Корці минулого тижня?
сьомого вересня дві тисячі чотирнадцятого року до Корецького районного відділу міліції надійшли повідомлення від настоятелів церков.
Вибачте, я вас переб'ю.
сьомого вересня дві тисячі чотирнадцятого року до Корецького районного відділу міліції надійшли повідомлення від настоятелів церков, які розміщені в селі Бокшин, село Бранів і село Городище Корецького району, про те, що в період часу з першого вересня по сьоме вересня невідомою особою було здійснено проникнення в дані церкви та було викрадено церковне майно. Під час проведення оперативно-розшукових заходів та слідчих дій по кримінальному провадженню, що були зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань, була встановлена особа. Ним виявився житель Гощанського району, двадцять вісім років, який веде бродяжницький спосіб життя і здійснював дані крадіжки. Крім того, було виявлено та вилучено майно, яке ним було викрадене, та на даний час вирішується питання про повернення їх до церков. Крім того, на даний час проводяться слідчі дії з метою вирішення питання про повідомлення даній особі про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вчинення даних злочинів даній особі загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до восьми років.
В шибці вийняв вікно, взяв жердину, вибив болт, там метрів три, напевне, дистанція до дверей від, від вікна. Виняв, виняв того болта, вибив, потім защіпку вибив, потім зробив крючка, відтягнув клямку. І так відкрив двері. Просто в житті з більярдом мав справу.
Максим, а скажіть, а що ви викрали з цих церков?
В Бранівській церкві Христа цього навісний, ну це що надіває піп. Другий хрест, який він в руці дає для, ну як там благословляє, цілує, коротше. От. В Бокшині До- Десь до трьох літрів вина забрав, п'ять гривень, а в городищі просто вікно поламав. Ну, оковита свою роботу зробила.
Ви перебували в стані алкогольного сп'яніння?
Да. Да, да, да.
А що ви потім зробили з викраденими речами?
Повикидав. А вино то спожив.
Скажіть, ви м, щиро визнаєте свою вину?
Визнаю свою вину через те, що я розумію те, що скоїв. Маю конкретну вину перед громадою і перед Богом. Якщо звернути увагу на те, що у нас твориться в нашій країні, що ні роботи, нічого такого немає, щоб ми могли, скажімо, стати на якусь стабільність і з цими цінами, які в нас в державі творяться, що, що не місяць, то акциз підіймається, то опускається, то опять підіймається і підіймається. Роботи немає, всі питаються обдурити, бо він хоче показати себе чимось розумним перед тим працівником. То я скажу, що з одної сторони там краще, через те, що там якась стабільність, ти собі знаєш, вранці встав, поїв, на роботу пішов, з роботи прийшов, опять це саме, там поїв, там туди-сюди і ліг поспав. Тобто там є стабільність, тут стабільності немає.